Великий Бог, Творець всіх душ нетлінних, в Тобі є джерело і сенс життя. Любов Твоя спасіння від тривог земних, вона світ від небуття спасла. В цей день з подякою схиляюсь смиренно біля ніг святих. В Твоїх очах знайду любов і милість, Ти утішитель для сердець людських. Дякую за смерть і воскресіння, за зцілення, яке даруєш для життя. Ти Бог мій, я Твоє творіння, дякую, що можу називатись Твоїм дитям. Я вдячна за безмірну благодать, яку ти в кожний день вливаєш. Поруч з тобою випробування не страшать, ти милістю мене благословляєш. Я дякую, що молитви мої чуєш і відповідь вчасно посилаєш. Я знаю, що ти всі переживання відчуваєш, і дякую за те, що ти мене не покидаєш. І дякую за біль, за те, що важко, бо це посилює потребу у тобі. Намагаюся приймати усе вдячно, ти знаєш, що і коли потрібно мені. Усьому я бачу руку твою, ти проводиш мене по дорозі життя. Від зла цього світу, журби й тривог, від небезпек мене захищаєш. Як хочеться дякувати більше, ніж просити, хай кожне серце вдячністю палає, не припиняй Господа хвалити за любов, яка попри все не погасає. Амінь.